Поїхали. Ну що ж, всім привіт! Я вам обіцяв трошки довше відео сьогодні. Давайте супер детально оглянемо біткоін на всіх таймфреймах, багато чого відбулось. Почнемо з самого початку. Оця свічка створює таке враження, що у нас все-таки розворот вверх, але я не впевнений, що цієї проторговки буде достатньо. Далі я це проговорю детальніше на денному графіку. На тижневу RSI і MACD у нас досі ми чекаємо на MACD пересічення. Не факт, що вона станеться, але насправді, коли біткоін знаходиться в такому доволі солідному перекупі, я думаю, що все ж таки трошки більш затяжна корекція нам була б, мабуть, навіть конче необхідна, але побачимо. Так, давайте перейдемо на денний графік, там буде трошки цікавіше вже. Так, тут у мене стоять блоки, різні рівні, подивимось в цілому, що відбувалось. Так, ми сходили до 39 тисяч, навіть ходили з хвостами до 38 500, потрогали нашу соту єму. По чисто моєму досвіду, якщо подивитись на Solana на 4-годинковий графік, то тут вона дуже-дуже довго намагалась пройти оцю нашу соту єму. Тому мені здається, що це, можливо, був навіть перший тест такий, доволі затяжний, але тест. І, можливо, ми все-таки сходимо ще раз на ретест, і я був трошки занадто оптимістичний, як медвідь, що ми підемо одразу нижче, тестувати рівні нижче. Але я думаю, що ще є на це потенціал, але нам потрібно утримати тут один важливий рівень, про який я писав в Телеграмі і писав трошки там малесенький пост в Тіктоці. Це 43 500, його тут не видно, але буде видно на 4-годинковому графіку, про нього ми поговоримо. Наступний блок у нас досі залишається актуальним, виходить наш блок супротиву на 44 150, тому будемо дивитися, але я думаю, що якщо ціна підніметься в цей діапазон, то, скоріш за все, у нас вже буде бичачий ринок, і навряд чи ми побачимо медвежачий ринок уже в цьому циклі. Ну, тобто, побачимо ціни нижче, ніж вони були в цьому циклі. Так, давайте глянемо ще. Ну, у нас тут є пересічення-пересічення, яке в цілому можна сказати, що вже відпрацювало. Якщо денний графік у нас закриється приблизно так само, то ця свічка дуже непогано показує на розворот. Якщо ми ще сходимо нижче, і це буде хай-тест, такий собі от червона свічка з тілом десь до 43 тисяч, то взагалі непогана розворотна свічка, але нам треба ще пара підтверджень для того, щоб це було правдою. Так, давайте спустимося ще нижче, на 4-годинковий. Як бачите, ціна дуже непогано реагує на цей мій блок, який я закинув вам, по-моєму, вчора, 43 500. Як бачите, ми заходимо за неї тільки фітілями, ніяк не можемо пройти, і мені здається, що це буде такий собі хай зараз. Не можу згадати, щоб ми так довго стукались в якийсь рівень і потім його імпульсно проходили. Ми зазвичай дуже різко якось заходимо в якийсь новий діапазон або рівень, тому, мабуть, я б чекав корекцію до цього рівня 42 160, і це в цілому міг би бути якийсь собі скок дохлої кішки, чи якось так його називають. Тобто Щось схоже на не дуже натуральне і таке, трохи фейкове для мене. Тому я очікував би корекцію до 42 180, ну от в цей, коротше, в цей рівень, тому що він непогано у нас відпрацьовував ось тут як підтримка. Так. Тепер він тут працював непогано як супротив, тому я думаю, що зараз у нас насправді просто дуже-дуже все добре з рівнями. Рівні можна класно використовувати для трейдингу. І я думаю, що тут з підтвердженням, коли ми спустимось до 43, можна спокійно пошортити альти, пошортити біткоін на 2%, та й в цілому потім від 42 100 можна буде думати з приводу інших позицій, типу з приводу відскоку вверх або з приводу походу далі вниз. Тому що так, я то думав, що ми вже пішли в медвежичу фазу і не будемо відскакувати назад, але у нас отака незвична формація створилась. Давайте глянемо на MACD RSI. Ну, MACD, як по мені, для 4-годинкового графіка доволі перепроданий. Перекуплений, вибачаюсь. І тому, можливо, треба було б все ж таки сходити в корекцію. Так само і з RSI. Пересічень ніяких немає. По факту, от з приводу дивергенції, дивіться, якщо ми зараз звернемо на секунду. В цілому, у нас ось тут були нові хаї, 100% нові хаї, тому що це точно не хаї. А MACD у нас не виросла гістограма, тому це точно дивергенція. І через це я можу сказати точно, що тут можна шукати шорт-позиції. Дивергенція доволі сильний сигнал, який з мінімальним підтвердженням можна проторговувати. Зверніть на це уважну увагу. <laughs> Зверніть уважну увагу, якісь глупості говорю. Коротше, зверніть на це увагу і спробуйте пошукати шорт-позиції, тим паче на альтах як Solana, яка от вискочила, наприклад, дивіться, від лоїв на 32%, і її корекція 100% буде глибокою. Тобто, якщо вона буде падати, то буде падати відсотків на 10-15. Типу, це біткоін сходить в корекцію на 2%, а Solana просипеться на 10%. Вона взагалі в цьому циклі дуже-дуже-дуже круто себе показує, і я б радив вам звертати на неї увагу, дивитись і вчитись її торгувати, тому що її в цілому діапазон цін, він дуже-дуже великий по відсоткам і дуже легко збирати великі профіти. Ну і втрачати легко багато, але треба вчитись і трейдити, і не втрачати. Так, перейдемо на годинковий графік. Як бачите, у нас тут уже така собі консолідація створилася, нікуди не можемо пробитись, дуже-дуже сильно стукаємось цей 43 500, і я думаю, що от на пробої, от мабуть, ось цього рівня в 42 900, давайте тут накинемо наш супротив, точніше нашу підтримочку, сорі, вона мене трошки промазала. Я б навіть сказав 42 900. От на пробої цієї лінії можна було б точно спробувати сходити в шорти. Дивіться, вам порада. Якщо ви бачите якийсь сильний рівень, але ви не хочете спостерігати весь час за графіками, ви берете, нажимаєте ось тут alarm, crossing, Create. І коли ціна пересіче цей рівень, вам прийде сповіщення, якщо у вас є TradingView на мобільному телефоні і ви включили пушапи, і у вас той самий аккаунт, боже, як багато, якщо. Коротше, якщо у вас є мобільна апка TradingView, підключений той самий аккаунт, то вам прийде сповіщення. Або вам прийде сповіщення в браузері, і тут навіть є, наскільки мені відомо, і я пам'ятаю, тут є навіть мейл інформування. Але я не впевнений, чи воно працює безкоштовно, тому це вже зважайте. Якщо що, купляйте TradingView, найдешевша підписка — це доволі дорого, $15, але воно того варто, у вас буде більше індикаторів, більше сигналів, більше історичної дати, ви зможете грати з реплеями. Коротше, дуже багато профітів, про реплеї, до речі, теж поговоримо пізніше. І дивимось на сигнали. По-перше, так, ціна зайшла в новий діапазон, стоїть в новому діапазоні. Чекаємо 42 900, можливо, не сьогодні, можливо, завтра. Треба спостерігати. Скоріше за все, від цього рівня можна зайти в шорт-позиції. Шорт-позиції краще шукати на альтах, але якщо ви поки що новачок, пробуйте торгувати біткоін і також спостерігати кореляцію інших альткоїнів до біткоїна. Бо, наприклад, альткоін DYDX, він часто йде в розкореляцію з біткоїном. Solana, наприклад, завжди майже ходить однаково з біткоїном за дуже маленькими виключеннями. Також у нас є такі там дуже важливі метрики, я їх не можу показати. Давайте я вебку приберу на секунду. Дивіться, ось тут у мене є Total, Total 2 і Total 3. Це в цілому, скільки у нас в маркеті знаходиться крипти. Ой, крипти, господі, скільки грошей знаходиться в маркеті. І тут можна дивитися, що, наприклад, біткоін виріс на 0,6, а от альти з ефіром на 1,13, тому що Total 2 це мінус біткоін, але всі альти. І третій тотал у нас це чисто всі альти без біткоїна і ефіра. І як бачите, що по суті альти дуже погано відростають, ефір тримається, а біткоін по суті трошечки відріс. Тому така інформація теж, типа, тотали корисна штука, і ще біткоін-домінація доволі корисна штука, за нею теж варто слідкувати. А, до речі, я міг отак просто показати, ні? Звернути ось це і ось це так. Ну, коротше, в будь-якому разі біткоін-домінація, як бачите, просідає. Це значить, що гроші перетікають з біткоїна, але він росте, що теж доволі дивно. Тому що на рості біткоїна, коли з нього випадають гроші, це значить, що все ж таки їх переливають, і, можливо, зараз тут ми зайдемо в проторговку, і ось тут наші набрані позиції, які були доволі низько, будуть розподілені, і ми сходимо тоді в корекцію. Тому треба дивитися і дуже уважно спостерігати, тому що оцей закол, він може бути, давайте я порозсуждаю трошки теоретично, як я міг би робити це, якби я був би маніпулятором ринку. Ми, по суті, сходили, обновили хаї цього циклу, показали, що біткоін сильний. Тут у нас ще прийняли ETF, тобто в цілому майбутнє у нас дуже світле, і to the moon is real. Потім після цього ми різко падаємо.
І насправді всипемось доволі непогано. Якщо взяти навіть без фітілів, це буде у нас корекція на 17%, що доволі багато. Після цього біткоін показує силу і повертається в свій рівень. Чому я не вірю в те, що оце дно? Тому що, ну, який сенс було падати на 17% і не постояти тут в проторговці і не набрати якісь позиції? Тому що, дивіться, на цьому падінні, от якщо ми прокинемо, ну, от, наприклад, давайте за весь час. За весь час об'єму найбільше продавалось ось тут. Тобто оці рівні, вони найбільше об'єму акумулювали. Або, ну, навіть якщо видно, що тут більше всього було селів. Тобто, я думаю, що кити капітулювали, а хом'яки купували отут на, грубо кажучи, оцих local хаях. Тому що це, по факту, ну, заколи. Ніхто не вважає це хаями як хаями. Тому дивіться, а тут ми простояли, ну, найменшу частину об'єму, ніхто навіть нічого не купив, тут тільки капітулювали, тут була тільки розгрузка і встряска. І знову ми повертаємось в цей рівень, де дуже багато продавали. І я думаю, що з точки зору маніпуляторів було б класно ось тут почати стояти в боковичку. Можливо, цей боковичок буде там 43 500-42 тисячі, можливо, трошки глибше. Але я б ставив цей боковичок з можливими хаями до 44 200. Ось тут повністю роздав би ті позиції, які були набрані ось тут, взагалі на початку цього рану. Роздав би їх хом'якам, і потім після цього загнав би ціну нижче, щоб набрати нових позицій, загнав би її десь в тисяч 35, можливо, навіть 30, набрав би нових позицій і тоді почав би новий булран. Але це мої фантазії. Очевидно, що я не можу влізти в голову до китів, я не можу влізти в голову до маніпуляторів, до холдерів біткоїна, до грейскейлів, до мікростретеджі, у яких, якщо ви загуглите, там сотні тисяч біткоїнів. Але я б робив так. Тому що, по факту, це маніпулятивний ринок для заробітку грошей. І тому будьте дуже-дуже обережні, тому що кожен раз пам'ятайте, що який би у вас був не ідеальний теханаліз, що б не сталося, завжди можуть статись якісь чорні лебіді, або, як, наприклад, була ситуація влітку, коли біткоін продавав Silk Road, біткоін, боже, господи, США, уряд США продавав біткоїни Silk Road і просто загнав ринок вниз, і там у нас була от корекція. Зараз я не пам'ятаю точно, де це було. Не тут. Ось це, по-моєму. Коротше, вони продавали біткоїни Silk Road, загнали ціну вниз, по суті, на 2,5 тисячі там за пару годин. Чи це навіть взагалі одною свічкою було? Я не можу точно згадати, sorry. І ціна повернулась через 2 години, тому що вони зробили заяву, що ми продали там біткоїни Silk Road. Тому будьте дуже-дуже обачні, завжди ставте стопи, тому що вас може закрити, може статись така ситуація, як з продажем біткоїна, або, наприклад, навпаки, з покупкою, бо якийсь із ETF закупиться в цей момент і вас тупо виб'є. Тому будьте дуже-дуже обережні, обачні і всього вам хорошого. Я обіцяв велике відео, велике відео є. <laughs> Бувайте. Гарного вечора.